Всім привіт! До вашої уваги лот скатертини від бренду Livarno Home. В лоті буде два види. Почнемо ми з таких круглих. Їхня окружність 160 см, зроблені з 100% поліестеру. Дуже приємна тканина на дотик та якісно зроблені шви. Будуть з різними принтами. Ось такі яскраві візерунки, також будуть такі з ананасами та декілька одиниць таких в лінійку. Також будуть такі прямокутні. Їхній розмір 130 на 160 см. Можна прати як в стиральній машинці, так і вручну. Буде одна одиниця ось така однотонна. Також будуть в лінійку та з різними принтами. Всього в лоті 17 одиниць, вартість лоту 1190 грн, собівартість одиниці 70 грн. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!